Добрий день! Вітаємо вас у студії телебачення Воєводини. Мене звати Марія Віславська і буду з вами до 17 години і 30 хвилин. Багата українська культура, коли мова йде про нещодавній туристичний фестиваль у гостях в українців, який відбувся на Калемегдані, то мало цих днів, які були організовані для різного роду виставок, щоб все це показати. Але все-таки ми бачили багато цікавого і виставки були багатими. У сьогоднішній передачі представляємо вам малюнки на шовку, різновидні прикраси, вишиті торбочки і прекрасна пісочна анімація художниці із України. Все це було організовано посольством України у Белграді, а завдяки щирим українцям, які принесли свої роботи і були присутніми. Водимо вас у Белград на Калемегдан. І скільки б не продовжити ще днів цього туристичного фестивалю, скільки б не зробили ще виставок, тих днів було б мало, щоби показати ще таких і подібних виробів, вишивок, експонатів, бо культура і творчість українська справді багата. На сьогоднішньому стенді шарфи, платки, маленькі мішечки із вишитим словом «Сербія», букетики, віночки, прикраси для волосся, а тут і студентки із Белградського університету кафедри україністики, які нам кажуть.
Drugarica i ja volontiramo ovde, između ostalog, kao i sve naše kolege sa katedre za ukrajinistiku. Ovaj štand ovde je otvoren od 20. do 30. avgusta i održava se povodom 25 godina od dana nezavisnosti Ukrajine. Odnosno 25 godina nezavisnosti Ukrajine.
Що ви тут робите? Що допомагаєте?
Pa naša uloga ovde jeste da čuvamo štand, čuvamo eksponate koji su izloženi i da preporučimo ljudima šta mogu da saznaju o ukrajinskoj kulturi, šta mogu da vide ili da uzmu nešto što im se dopada, naravno mogu ostaviti nešto u dobrotvorne svrhe, nešto novca koliko mogu, koliko žele.
Ви навчаєтеся на кафедрі української мови. Скажіть, будь ласка, ви говорите українською мовою трошки, може, тяжче, але ви добре розумієте і добре навчаєтеся?
Da, studiram već 3 godine na katedri za ukrajinistiku na Filološkom fakultetu u Beogradu i mogu sve da razumem i da pričam, ali eto.
А чому вибрали українську мову?
Sve to bio <laughs> splet okolnosti, tako da to je sad duža priča. Želela sam nešto što je blisko nama i našoj kulturi i na kraju sam se odlučila za ukrajinistiku i nisam se pokajala.
Jeste bili в Україні?
Nisam, nažalost, ali nadam se Kijevu sledeće godine.
Moja uloga ovde je takođe da čuvam štand i da ponudim ljudima ono što je ovde izloženo i eto, da se družimo i tako.
Ви задоволені, як люди підходять, що ви їм кажете, вони вас розуміють і задоволені, може хтось і не чув про Україну багато?
Da, ljudi su zadovoljni i interesuju se jako, posebno uveče, pošto je sada veoma vruće, ali većina njih nije baš upoznata, tako da informišu se dosta i saznaju nešto novo, što je i svrha ovog štanda. Ja sam izabrala ukrajinski jezik zato što je jako melodičan i neobičan, a opet ne toliko tvrd kao srpski i eto, dopao mi se i jezik i katedra i tako, eto.
Часто берете участь в таких і подібних подіях?
Da, vrlo često sam aktivna i volim jako da učestvujem u svemu što naša katedra organizuje, kao i ambasada, tako da eto, zanimljivo je zbog druženja i upoznavanja ljudi i tako.
Ви мене розумієте, що я говорю, і я вірю, знаю, що ви і говорите вже добре українською мовою, але, може, маєте трошки трему?
Da, <laughs> malo je trema i eto, lakše mi je na srpskom za sada.
Чи ви були в Україні?
Nisam, ali nadam se da ću imati prilike sledeće godine, pošto se putuje u Kijev, tako da eto, nadam se da će biti prilike.
Соня Йовановська своєю здібністю, творчим натхненням і знанням, яких здобуває, зробила ці прекрасні шарфи, на яких відтворила український герб і ніжні кольори. І твої роботи сьогодні на виставці, яка присвячена Дню Незалежності України. Що знаходиться твоє тут?
Мої шарфики з шовку я малювала, зробила якийсь герб український. Друга марама, шарфик просто такий акварельний, синій. І третій шарфик, він трохи кольоровий, є квитків. Так що я просто щось з українськими мотивами зробила, щоб це було в...
Ну, якомусь такому українському дусі.
Так.
А скажи, будь ласка, досить часу потрібно було, щоб зробити, наприклад, герб?
Було досить, треба було продумати про це, потім намалювати і почекати. Бо це є етапи, як робити шарфик.
І їх повинна ти дотримувати.
Так що, так. Так що мало бути, чекати просто і там 2-3 дня за один шарфик.
А оцих два, на яких тільки квіти, тут вже трошки менше часу, то легше робити.
Ні, так само, як і герб.
Чому ти вирішила якраз такі мотиви на сьогодні? Ну, герб – це ясно, День Незалежності України, герб. А оці такі мотиви українські, просто літо,
Літо, це більше фольклорні мотиви, і просто це
українські кольори.
згадає про Україну, так, про українських кольорів, і просто так, це в цьому дусі.
Ти брала участь на виставках ще десь і скільки ти виставляла своїх робіт?
Ще не багато. Виставляла свій чобот, який робила в галереї тут, в Белграді. І це друга виставка з шарфами.
Ти зараз навчаєшся, але чи ти плануєш, може, потрошки десь колись якусь виставку?
Навчаюсь, але планую ще багато виставок робити, так що
Ти гарно говориш українською мовою. Придумаєш, може, щось таке ще цікаве щодо України, до українських якихось виробів, щоб зробити, може, якусь виставочку маленьку.
якщо буде шансу, і мені було б дуже, я б була дуже рада, якщо б це робила.
Пісочною анімацією Дар'я Тимоніна із України відтворила українсько-сербську дружбу. А біля стенду зібралося багато людей, яким було цікаво подивитися цю її роботу, яка була виконана дуже точно і з умінням. Дар'я нам радо розказала, як це робить. Ви з вашою прекрасною анімацією, будь ласка, скажіть нашим глядачам, що ви сьогодні робили?
Малювала анімацію пісочну про відносини України і Сербії через віки аж з часів, коли наші два народи були однією сім'єю.
Ви робите це піском і як? Чи вам це важко? Що ви собі в задумах вже задумали? Як ви починаєте це робити?
Ну, починати якраз складніше всього для мене. Початок має найбільше Таких мук творчих. Які задуми маю? Ну, маю задуми зробити на деякі теми анімації. Хочеться багато, але встигається зовсім не стільки, скільки хочеться.
Ви тоді піском створюєте оце, що ви задумали?
Ну так, <laughs> звичайно, за допомогою піска і стола з підсвіткою.
Щоб це зробити, це повинна людина бути досвідченою у художньому смислі, так як і ви це є.
Ну, залежно на якому рівні. Так само, як малювати можуть і діти, і люба людина може малювати. Так само і в пісочній анімації. Пісочною анімацією може люба людина займатися. Інша справа, що, звичайно, і художня освіта потрібна, і навики саме в техніці пісочної анімації, щоб рівень був достойний.
Який пісок для цього ви берете? Чи це все одно який?
Ну, по-перше, в кожного художника свій пісок, і для кожного художника зручно малювати тим, чим саме йому зручно. А хтось вулканічним малює, хтось мішає різні фракції піску. У мене кварцевий пісок.
Ви його принесли із України?
Так, привезла.
Куди ви їдете своєю виставкою, своєю анімацією, ви завжди його возите?
Звичайно, так.
Що ви закінчили? Скільки тривало ваше навчання?
Я закінчила Львівський державний коледж декоративного і ужиткового мистецтва імені Івана Труша і Українську академію друкарства, образотворче мистецтво.
Зараз у даний час що робите, чим займаєтесь?
Я художник-фрилансер і в основному займаюся пісочною анімацією.
Ви сьогодні маєте ще одну анімацію. Яка це анімація?
Так, це весільна анімація про історія про кохання хлопця і дівчини з різних частин світу.
А коли ви це робите, чи повинні собі хоч десь якось чимось намалювати, чи просто створити у голові, задумати це?
Ну, зазвичай так. Зазвичай я спочатку малюю ескізи олівцем, а потім це все пробую втілити в піску. Бувають корективи, часом незначні, часом кардинальні. Ну, але було декілька разів, що мені олівцем, наприклад, не малювалося, я одразу піском почала ескізи малювати, в залежності від теми, від анімації.
Чи вам у цьому допомагає, може, музика?
Звичайно, ну, по-перше, музика задає тему, по-друге, настрій. І, ну, наприклад, під музику, яка мені не подобається, я не малюю анімацію.
Тому що мені має бути приємно, <laughs> коли я цим займаюся.
Де ви вже брали участь з такими своїми виставками, анімаціями?
По різних містах України.
За кордоном?
За кордоном ще не була.
У Сербії вперше, звичайно.
Так.
І як вам отак за початок?
Ну, мабуть, головне, що людям сподобалось, я так розумію. Трошки складні умови на вулиці, сонячно так дуже не така, контрастний малюнок, не такий, вітер заважає, ну, але все ж таки в цілому, я думаю, анімація вийшла і я відобразила історію.
Всі роботи, яких можна було побачити, мали свою красу, і крізь них можна було впізнавати Україну і її культуру. Роботи можна було купити по символічній ціні, а кошти зібрані на благодійні цілі. На 86-му році життя відійшов у вічність Михайло Онищук, оперний тенор, вокальний соліст, шанувальник української пісні, інтернаціональний митець і соліст Радіо Новий Сад. Часто брав участь у заходах української національної спільноти. На 86-му році життя відійшов у вічність Михайло Онищук, вокальний соліст, оперний тенор і інтернаціональний митець, соліст Радіо Новий Сад. Михайло Онищук записав понад 350 пісень українською, сербською, російською та іншими мовами. Був членом опери Сербського народного театру і з концертними програмами виступив у понад 30 країн світу. Михайло Онищук народився 22 листопада 1930 року у Мостарі. Його батька Якова Онищука у 1906 році Австро-Угорська монархія направила з України у Сараєво на службу у Міністерство фінансів. У Мостарі закінчив основну і середню професійну школи. У 1951 році прибув у Новий Сад на військову службу і почав співати у опері Сербського народного театру. У Новому Саді закінчив відділ соло-співу середньої музичної школи імені Ісідора Баїча. З 1953 року виступав як соліст Радіо Нового Саду, а також телебачення Нового Саду. Зіграв чимало головних ролей у опері Сербського народного театру. Записав більше 15 компакт-дисків і касет з українськими, сербськими, російськими і піснями інших народів.
Про Михайла Онищука говорить його добрий товариш Юрій Лачак.
Я його дуже здавна знаю. Знаю його з 1953 року. А так склалося, що як я вже постійно жив у Новому Саді, ми були і сусіди. Так що не лише як сусіди і знайомі, але ми разом і співали. Так я його добре, кажу, знаю. Тоді, як він ще приїхав з Мостара сюди до Нового Саду, дослужити військо. А після того відразу він прийшов сюди до Сербського народного театру і тут залишився на роботі, став членом хору опери Новосадського Сербського народного театру і постійно до кінця життя був. Але я у той час працював на радіо. І ми на радіо зустрілися, тому що він був і постійним членом Новосадського радіо, музичної редакції. Він там багато-багато пісень зняв сербською мовою, а так само і русинською мовою, а потім і українською. Чому я так говорю на кінці українську? Тому що він за походженням по батькові українець, а по мамці герцеговець. І як сюди приїхав, він не знав, навіть і до кінця життя не знав українську мову, але хотів її навчати. Так що я йому допомагав тоді, як співав українські пісні, то як ви...
Він гарно співав українців і українців.
Так, і тому я йому допомагав, щоб вимова була, ну, чим краща. Так що, значить, українські пісні він почав співати десь в 55-му, 4-му на 5-му році. Вже тут мав пару років стажу у Новому Саді. А так само співав і русинські пісні. Його Марія Горняк, яка керувала музичною редакцією, просто ангажувала співати русинські пісні. Каже: слухай, Михайле, ти українець, русини так само українського походження, і ти повинен співати і русинські пісні. Так він погодився. І, кажу, з того часу він почав співати. А він тут пізнав і нашого тутешнього композитора Якима Сивча, з яким він дуже багато років спілкував і просто співав його композиції, його пісні.
Навіть і у книжці цих пісень, які склав Яким Сивч, на головній сторінці є фотографія, де Михайло Онещук з Якимом Сивчом, а Михайло у вишиваній сорочці. Тоді вже, як стали пенсіонерами, ми зустрічалися на вулиці, порозмовляли по годину-дві, може й більше, спогади були, ми згадували собі час, коли ми разом співали, і так далі, і так далі. Головне те, що вже при кінці його життя, десь, мені здається, це було у 2013 році, йому влаштовано прощальний концерт у студії М Радіо Нового Саду. І тоді,
Ми тоді робили з ним коротке інтерв'ю, він дуже нам радо відгукнувся, а із радістю цим своїм чудовим голосом співав пісні української мови.
от бачите, бачите. О, так що я відчуваю утрату і свого друга, і співака, який уклав гарний внесок до нашої музичної культури. І для нас він залишається живим через пісні, які записані у фонотеці Новосадського радіо і на цій аудіокасеті, про яку я говорив.
У листопаді 2010 року вийшла з друку автобіографія Михайла Онищука, книга «Життя з піснею». Де б не заспівав Михайло Онищук прекрасну українську пісню «Рідна мати моя», вона завжди викликала сльози на очах у присутніх і бурхливі оплески. Михайло Онищук за великий творчий внесок нагороджений численними визначними нагородами. Поховано його у вівторок, 6 вересня 2016 року, на Успенському кладовищі у Новому Саді. Нехай з Господом спочиває. Вічна йому пам'ять. Ви подивилися «Ін Меморіам» на згадку про Михайла Онищука. А зараз не що інше, як йдемо на урок української мови до Анастасії, де вам сьогоднішня тема допоможе, як купити білет на поїзд, коли ви кудись їдете, які бувають поїзди і так далі. Приємних вам подорожей!
Доброго дня! Літо – це час відпусток та канікул, час для подорожей та пригод. Наше сьогоднішнє заняття є надзвичайно корисним, особливо для тих, хто зібрався відпочити в Україні. Кожна подорож починається з вокзалу, і саме цій темі присвячене наше сьогоднішнє заняття.
Отже, вокзали бувають залізничні або просто вокзали та автовокзали. Залізничні вокзали – це вокзали для поїздів, а автовокзали – для автобусів. Якщо ви у новому місті та не знаєте, де знаходиться вокзал, необхідно спитати. Вибачте, як пройти до автовокзалу, або вибачте, як доїхати до автовокзалу, або скажіть, будь ласка, де знаходиться вокзал. Але для того, щоб кудись поїхати, спершу необхідно купити квиток. Квиток – це документ, який дає вам право на проїзд. Квиток на поїзд можна придбати на залізничному вокзалі, а квиток на автобус на автовокзалі. Коли ви приїдете на вокзал, то там побачите різні каси – приміські, міські та міжнародні. У приміських касах можна придбати квиток для проїзду селами біля міста. У міських касах можна придбати квиток для поїздки містами України, а у міжнародних касах для поїздок різними містами Європи. Для того, щоб купити квиток, вам потрібний паспорт та гроші. Український квиток на поїзд виглядає так. І на ньому ви можете побачити таку інформацію. По-перше, номер поїзда та сполучення. Наприклад, поїзд номер 96 Київ-Львів. Також дату та час відправлення. Наприклад, 14 червня, 8 година ранку. Номер та тип вагона. Наприклад, вагон номер 2, тип плацкарт. Місце, тобто номер місця. Перше, друге, третє. Час прибуття, тобто час, коли поїзд прибуває на залізничну станцію, наприклад, 10 година ранку. Та ціна, наприклад, 100 гривень. Давайте уявимо, що ви підійшли до каси. Про що необхідно спитати? По-перше, необхідно сказати, скільки квитків вам потрібно і на яке число вам потрібні квитки, та куди ви прямуєте. Наприклад, доброго дня, мені потрібний один квиток до Києва на 20 серпня. Далі необхідно зазначити, який квиток вам потрібний, чи лише в одну сторону, чи зворотній квиток. Наприклад, ви кажете, мені потрібний квиток лише в одну сторону. Далі зазначаєте, які місця вам потрібні у вагоні плацкарт, купе чи у вагоні підвищеної комфортності. Далі, якщо вас цікавлять якісь певні місця, наприклад, нижні місця, ви запитуєте, чи є нижнє місце. І наприкінці, звичайно, необхідно дізнатися ціну. Тоді ви запитуєте, скільки коштує квиток.
На запитання, яке у вас місце, ви відповідаєте десяте. Отже, треба вивчити порядкові числівники. Давайте їх прочитаємо. Перший, перша, перше, перші. Порядкові числівники змінюються і за числами, і за родами. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, 11-й, 12-й і так далі, 20-й, 30-й і аналогічно, 100-й, 200-й та 101-й. На сьогодні все. Бажаю вам веселих та приємних подорожей. Побачимося наступного тижня.
Велике спасибі Анастасії, що так гарно і зрозуміло пояснила нам все щодо подорожі. Ми вам щиро дякуємо за увагу і за час, якого ви проявили бути з нами. Дивіться нас на відкладеному перегляді на www.rtv.rs, а також на нашому YouTube-каналі «Ukrajincj РТВ». Повторення передачі у п'ятницю у 11 годині, а дивіться завтра і українську палету. Екіпа «Української панорами» прощається з вами і дякуємо вам за увагу. До побачення!